Зараз я тобі продемонструю справжню карткову ілюзію. У нас є абсолютно біла колода карт, яку ми можемо використовувати як завгодно, головне проявити тільки фантазію. В даному випадку видно, що у нас нема сторони обличчя. Крім того, у нас немає також і сторони сорочки. Тут також всі-всі-всі карточки абсолютно білі. Проте зараз ми не додали, давай продемонструю кожну про всяк випадок. Можна навіть зробити ось так. Також дуже добре видно, що вони дійсно білі. Проте, якщо додати трошки уяви, ми, звісно, із цієї колоди карт можемо зробити звичайну. В даному випадку у нас з'являється десятка бубни, а разом з нею, звісно, і сорочка. І це дуже добре видно зі всіх сторін. Проте ми підемо далі, зробимо ще один щелчок, і в цей момент у нас уже повністю промальовується вся-вся-вся-вся-вся колода карт. І це насправді дуже добре видно. Але ми підемо ще далі і зробимо ще одну маніпуляцію. Ми приберемо всі зайві карти із цієї колоди. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.